Питання відновлення, енергетичного відновлення, в дійсності питання дуже важливе і дуже таке велике, я сказав би, але я постараюся його дуже коротко висвітити. Діло в тому, що ми, якби знаходячись в матеріальному тілі, ми ж маємо душу, і я думаю, що або всі, хто мене зараз слухає, або більшість погодяться з тим, що ми наповнені різними видами енергії. В східних філософіях це називають там ще чакри. Чакри – це такі входи, якби, через які заходять певні види енергії. Є сім основних металів, сім основних планет, є сім основних запахів, смаків і таке інше. Тобто ця сімерка – це, ну, така непроста річ. І це є сім видів енергетичних входів в людину, сім кольорів енергетичних. Ну це якщо для тих, хто займається духовною практиками, то нічого нового зараз я не говорю. Почнемо з того, що є дуже прості приклади з нашого життя, які лежать на поверхні. Давайте проаналізуємо, що так дуже поверхнево проаналізуємо, що нам дає енергію, що нас забирає енергію. От коли є чоловік і жінка, ну або хлопець і дівчина, вони в дружніх стосунках, ну або двоє друзів, або просто двоє людей, які працюють на роботі. І вони взяли і посварилися. Так жорстко, матом там, не дай Господь. І тоді що? Сварки, сварки відбуваються три-п'ять хвилин. На підвищених тонах все. А як ви потім себе після цього відчуваєте? І отут жирний знак запитання. І виходить, що зранку я проснувся, у мене все добренько, я енергетичний, бо я вночі отримав енергію, я відпочив. Тому, щоб мати енергію, потрібно гарно поспати. Це один із ста шляхів отримання енергії. Дійсно, ці шляхи отримання енергії десятки, а то й сотні. Я коротко про це трішки скажу, але моделюємо ситуацію. Я проснувся, у мене багато енергії, я відпочив, у мене хороший настрій. Я пішов на роботу, і на роботі я з кимсь посварився. І в мене зразу таке відчуття, але відчуття і в той іншої людини, що вся енергетика з мене ушла. Тобто, знаєте, це як коротке замикання електричне. Коли електрика по тобі йде, йде, йде енергетична, а тут такий енергетичний розряд раз, і так язик вивалився, <laughs> жити вже не хочеться, тебе всього тіпає, ти себе погано починаєш почувати. Тобто мені зараз тяжко розказати цей стан, чесно кажучи, бо я вже багато років в ньому не знаходжуся. <laughs> Я вже навчився не, не обесточуватися і не по-дурному втрачати енергію. Але по молодості у мене теж таке <laughs> бувало. І я цей стан знаю, коли ці емоції, ці переживання, ці сварки, там страсті-мордасті. І потім раз, і як вижати лимон. І язик висунувся, і жити не хочеться, енергії немає. Це, я називаю це як обісточений повністю. Я думаю, що всі ми ці стани добре знаємо. А тепер друге запитання. А коли ми відчуваємо себе енергетично на підйомі? Це тоді, коли ми літаємо, коли нам літати хочеться, коли в нас суперкласний настрій. Це тоді, коли ми закохані, коли в нас хороші стосунки, коли ми зробили хорошу справу і нас, наприклад, похвалили, коли ми здобули якусь перемогу наприклад, самі над собою, чи нам дали там премію, чи грамоту дали, наприклад, чи орден нам <laughs> там дали, та як завгодно, але це такі емоційні підйоми. То я хочу сказати, що є дві качелі. Одна качеля, та мінусова, про яку я сказав, сварка, і енергії немає. А друга качеля плюсова, коли через позитивні емоції у нас як шарика надулося, і емоцій, і позитивних енергій стало більше. І оці такі качелі, то туди, то сюди. То треба розуміти, що дуже важливо, щоб отої качелі вліво, де є негативна емоція, ну, у вигляді сварки, було в нашому житті якомога менше. А для того, щоб було менше, то треба брати під контроль свої емоції, свої думки, свої слова, свої вчинки. І чітко рефлексувати, розуміти, ні, це для мене погано, але це погано не тільки для мене, це погано для оточуючих. То перше, що нам треба навчитися, це не втрачати по-дурному енергію через сварки, через негативи, через страхи. Тут теж ціла лінійка там, де ми втрачаємо. Я дуже примітивно і дуже просто навів цей приклад цієї сварки, бо він лежить на поверхні. Но там, де ми втрачаємо енергію, там дуже багато. Ну, наприклад, посварились раз. Друге, негативні погані передачі, негативні фільми, страх, який ми пускаємо в душу, мгновенно нас бере, обесточує. Наприклад, погана їжа, погана, наприклад, зловживання алкоголем, боже, ще якимись поганими речами, поганий сон. Тобто, ну, зрозуміло, хвороби, це як наслідок цих всіх речей. Тобто, треба розуміти, де ми втрачаємо енергію і старатися не робити, так як я вже повторюю, цих дурних втрат. Це перша колонка. А друга колонка – це з правої сторони, це плюсове, це позитивні емоції. Тобто нам треба навчитися держати себе в ментально, духовно, емоційній, фізичній чистоті. От, в так, от так треба. У нас має бути чистота фізична, емоційна, ментальна і духовна. Що це означає? Нам це означає, що ми всюди маємо бути чистенькі. Ми маємо бути чистенькі в своєму тілі, в своїй одежі. Ми маємо бути чисті в своїх емоціях, ми маємо бути чисті в своїх думках, і ми маємо бути чисті в своїй духовності, в вірі в Бога, наприклад, в молитві, там, в медитації. Тобто ці чотири складових якби такої чистоти. І вони наповнюють людей позитивною енергією. А в цьому ще допомагає там сотні різноманітних добавок, якщо так можна сказати, але те, що я сказав, це основне. Тобто нам, ну, в дійсності воно починається з духовної чистоти, не з фізичної. Це духовна чистота, ну, духовна чистота через глибинну віру в Бога і прийняття Його волі як єдино правильної волі, коли ти свою волю підлаштовуєш під волю Творця і все приймаєш спокоєм, навіть і війну, як волю Творця. Бо Господь чогось так розпорядився для України, такі випробування.
Ну, це, можливо, тяжко зрозуміти, і на це потрібно прийняти. Бо якщо ти не приймаєш, ти як стаєш, ну, боротися з Богом, ти противишся Його волі. Це треба прийняти і тоді, скажімо, не втрачати енергію. То все починається з духовної чистоти, потім з інтелектуальної, тобто треба навчитись контролювати свої думки і щоб не пускати поганих думок в свою голову, в свої мізки. Відповідно, так само держати емоції на позитиві і, відповідно, ну, фізичне тіло я вже сказав. Але крім цього, вже повторюю, є десятки, сотні інших речей. Це де можна черпати енергію. Так енергію можна черпати всюди в буквальному смислі слова. Всюди – це значить всюди. От в цьому приміщенні, де я знаходжуся, тобто чисте повітря, чиста вода, красива природа, красива музика, хороші кінокомедії, наприклад, хороші книги, хороше спілкування, хороші друзі, хороші картини, хороший театр. Тобто ми в дійсності самі все знаємо. Те, що я говорю, це дуже прості речі, вони прописні, вони лежать на поверхні, і саме основне, що ми їх всі знаємо. І нічого нового я тут не говорю. Але знати і робити, це, як кажуть в Одесі, большая разниця. <laughs> Знаєте, велика різниця. Знать мало, робити потрібно. Бо ми ж розуміємо про те, що якщо ми в рот беремо неякісну погану їжу, то на фізичному плані нам буде погано. Ну, вибачте, будемо бігати в туалет. А якщо ми беремо якісну їжу, ну, то ми отримаємо хорошу енергію. Так так воно всюди, воно всюди. Всюди ми можемо черпати цю позитивну, хорошу енергію, і як той шарик гарненько надуватися. І з другої сторони, саме основне ще її, так як я вже вкотре повторюю, по-дурному не втрачати. Щоб не вийшло так, що ви її черпаєте, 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 а потім вас там клімануло, або там щось перелякалися, або якусь погану новину подивилися, наприклад, або там, наприклад, ну вже говорю, що ви щось там перелякалися, або з кимось посварилися, і все, що ви накопичували там десять-двадцять годин чи тиждень свого життя, ви там за п'ять хвилин втратили. То тут, ну, як палка з двох сторін, або як закон сполучених сосудів. Тут треба в першу чергу навчити, ну, вірніше, не в першу чергу, тут паралельно треба навчитися не втрачати і паралельно вспомнити все те, що ми знаємо, все, що нас, все, що нам дає натхнення, все, що нас приводить в позитив, в задоволення, все старатися якби так наповнювати. Знаєте, як, от як ти цеглинки позитивненькі собирати з плюсиками, цеглинка до цеглинки, цеглинка до цеглинки, наприклад, і вибудовувати свій такий світлий, красивий внутрішній будинок, де живе наша душа. Щиро всім бажаю, скажімо, таких практик, вони не є складні, і вкотре повторюю, ми більше знаємо, чим вважаємо.
В людині ці знання, вони закладені, ну якби, якщо так можна сказати, з генами. Вони переходять нам від пращурів, ми його смоктуємо з молоком матері, але дуже важливо не тільки володіти правильними знаннями, бо ми в дев'яти випадках з десяти ми знаємо, як правильно робити. Але задайте собі питання, чи ми в дев'яти випадках з десяти правильно робимо. Так от, знати, як правильно і робити правильно, це велика різниця. Ми знаємо, нам треба прикласти силу волі, наші зусилля, працювати над собою і заставляти себе робити правильно. І тоді життя буде налагоджуватися в правильному напрямку. Щиро всім цього бажаю.